Вітаю вас, 8 грудня. Давайте в цьому відео розберемо те, що сьогодні Коломойський може зробити заяву в суді, якусь гучну заяву, якусь таємницю може відкрити. Тут припускають, що це може стосуватися Зеленського і не тільки. Ну, давайте розберемо. Зараз друга година дня, я ще не бачила про це ніякої інформації, тому, думаю, можна ще подивитися. Так, давайте. Ігор Коломойський має сьогодні, 8 грудня, в суді дати якусь, щось розповісти, щось таємне, дати якусь гучну заяву. Що він розповість сьогодні в суді Коломойський? Що він розповість? Щось з минулого, щось про гроші, про якусь компанію, про плани, про великі гроші, про гроші, про якусь купку людей. Диявол, правосуддя і дурень. Не вся інформація буде правдива, тут є карта обману. Якось і правда, і неправда, і правда, і неправда. Так аж хорошо, а що він розкаже Коломойський сьогодні в суді? Я поняла, що про гроші, про якусь купку людей, про співпрацю, про, ну, і що? Стійкість, надія, ілюзія, щось стосовно України і миру. Україна, мир – це хитрість. Так про що саме? Знов про якусь співпрацю, роботу. Тут має хтось піти. Карта уходу. А, ось Зеленський. Має піти зразу Зеленський. Тобто, про, скоріш за все, да, це буде стосуватися Зеленського, це буде стосуватися ще якоїсь купки людей, ну, може, приближених, а може і ні. І тут карта уходу випадає. Вже який раз біля нього випадає карта уходу, біля Зеленського за останні кілька тижнів. Великі гроші. Щось таке дуже глобальне в нашому домі. Про Україну. Інформація може бути шокуюча, але, знов кажу, випала карта брехні і обману. Це може бути все якось сплановано. Мені цікаво, хорошо, багато всього знає Коломойський. Чому він досі мовчав? Чому він раніше нічого не розказував? Чому саме сьогодні? Чому саме сьогодні Коломойський хоче розповісти щось таке мега шокуючу інформацію, якусь правду, і всіх може здати, і всіх злити? Чому саме сьогодні? Війна, плани по війні і правосуддю. Тому що саме зараз йдуть плани, ці всі по війні і правосуддя, це підписання всього цього.
Удар в серце імператору. Удар в серце імператору — це влада. Ну, влада, імператор — це влада. Хорошо, для чого удар в серце імператору? Для чого це буде казати Коломойський? Для чого? Хитрість, гроші, диявол, треба все, це все треба зупиняти. Угу. Дуже великі гроші, співпраця, все, що стосовно війни, знов купка людей, роздірбанили гроші. Ну, понятно. Гроші з США. Тобто ці гроші з США роздірбанили, він скаже. Це допомога була з США. Ще допомога при Байдені, я думаю, да? Це робиться спеціально, щоб Зеленський пішов. Якась шокуюча інформація, щоб він пішов, щоб була нова людина, і ця людина підписала, там чітко було план миру по війні і правосуддя. Що такого сьогодні має сказати шокуючого Ігор Коломойський? Що він має сьогодні сказати такого шокуючого Коломойський? Що він скаже? Бути переможцем. Щось з минулого. Так, хорошо, а що саме? Крадіжка. Крадіжка у великих розмірах. Крадіжка у партнерів великих, великих розмірів. Ну, понятно, да? Судилище. Це буде судилище. Болісний перехід. Відкриття таємниць, маніпуляція. Це маніпуляція відкриття цієї таємниці. Задля чого? Задля чого? Задля майбутнього і визнання. Задля завершення і підписання. Те, що я й казала. Завершення, підписання і майбутнє. Ну, тобто, по розкладу, да, я довгий розклад робити не буду, по розкладу я просто відразу бачу, що це робиться все. Ну, тобто, це все спланована акція. Якась буде шокуюча інформація про гроші, про великі об'єми грошей, про крадіжку, про компанію людей якусь, групку людей, купку і про владу. Спеціально, щоб хтось пішов, хтось новий прийшов і щось підписав. Ну, щось, план миру. Так показує. Подивимося.